Привіт-привіт! І розпакування сьогодні знову. Deye, Deye шести кіловатний. Там Deye, там вже нема. Знаєте, ну і це дійсно справ, справа в тому, що вони як гарячі пиріжки розходяться. Це шести кіловатник. Він, по ідеї, має бути е, на активному охолодженні. Подивимося, що там всередині. Е, S E F п'ять Pro і версія C. Це процешка, батарейка новенька з екранчиком уже найновіша, в принципі, з того, що є зараз в Deye, якби в лінійці маленьких п'яти кіловатних батарей. Розпаковуємо обидві і дивимося. Це батарейка підписника, інвертор його. Так, попросив мене е, Вадим. Вадим же ж, да? Правильно, нічого не путаю. Попросив мене Вадим розпакувати, е, зібрати, підключити і налаштувати. От. От, щоб все було в комплекті, щоб все було як положено, е, і ніяких більше не виникало нюансів при подальшому монтажу. Тобто електрик лише збере систему і, і все, все заведеться, і все зразу ж поїде. Бо я її налаштую так, як потрібно. Розпаковуємо, дивимося, підключаємо, що всередині і так далі, бо ви такого ще, можливо, бачили, можливо, ні. Хто бачив, подивіться ще раз. Хто не бачив, дивимося спочатку. Так, поїхали. Давайте почнемо з батарейки. Що у нас тут? Тут у нас інструкція, мануальчик. Якісь маленькі болтики, причому болтики, шурупчики, бачу, що різні. Один шурупчик, пару болтиків, не знаю на що поки що. Кабель у комплекті. Кабель — це дуже добре, але він не такий довгий, тобто, ну, десь на око, ну, може, це, походу, для паралельного підключення навіть кабелі, так? Тобто, я не впевнений, що він до інвертора підійде. Е, можливо, для інвертора доведеться ще виготовляти. Це, ну, він пів метра, мабуть, не дуже сильно багато, але тим не менше. О, це цікава штука, бачите? Це, скоріш за все, я так здогадуюсь, що для того, щоб його можна було на стінку вішати. Це вам міточки, маркування, да, щоб довго не мучитись, не знімати. Тинь-тинь по маркером назначили, і от як приліпили, так воно і у вас буде висіти. Хочете криво, буде висіти криво, питань нема. Так, тут якісь, оце, власне, мабуть, брекети. Це, мабуть, і є те, за що його вішати, скоріш за все. І якась байда, яку я не можу порозпакувати. Коротше, мені треба дві роки, щоб це все дістати. Ну, от, зокрема, зокрема оце, да, що нам цікаво, що, що ж тут, бо я поки не знаю. Але, ну, і також я дістану саму батарейку, я її обов'язково буду включати. Тут екранчик, все окей, з пакуванням, бомба, його побити, поламати майже нереально. Це, походу, мені здається, що це не пластик, це все-таки метал. Ця штука гарять, ну, тепла, так, на відчуття. Ця штука холодна, пластик так себе не веде. Ну, тобто це, ну, не магнітний метал, якийсь сплав, але, але все-таки сплав, скоріше за все. Ну, дайте мені дві руки, бо треба ж його дістати звідти.
Так, батарейка виглядає цікаво, масивно. Значить, і що я вам скажу? Це металева частина, ручка пластик, верхня кришка пластик. Тут є такий е, пластикова затичка, кнопка викл, викл е, і комунікація, так, е, вхід і out-in для паралельного з'єднання. Значить, можна, бачите, це окрема штука, можна свисток підключати, Wi-Fi, і е, тут також є окремо такий от автоматик для того, щоб вмикати, вимикати, я так розумію, на плюс і мінус е, подачу. Ну, а сам акумулятор вмикається отут. Давайте ж ми його включимо. Отак от. І що у нас буде? Завелась? сорок дев'ять відсотків, так як всі транспортні акумулятори постачаються, в районі п'ятдесят відсотків вони заряджені. Ну, то все окей. Поки вимикає його, хай гасне, хай сидить, чекає. Тому що ще пару моментів по додатковій комплектації. В комплекті є, оцю штучку я розкрив, до речі, це якраз оці вуха, які дозволяють його причепити ззаду. О, тут така от штуковина виходить. Так, і коли воно до стінки висить, то його можна прямо зачепити. Бачите, за оцю річ зачіпляється, тому що тут отакі от у нас вішалки зверху є, і вони ж є знизу. Я не знаю тільки для чого, яка мета. Ну, але однозначно можна його ставити вертикально. Це в інструкції теж написано, я вже дивився. Болти в комплекті, анкера, ну це під не газоблок, це під щось, ну, таке, а, назвемо це камінь цегла, да, умовно кажучи. І що я тут ще бачу? Я бачу комунікаційний шнурок по ер ес, бачу а, кабель земля і бачу дві розеточки, ну, вилочки, назвемо це так, але це вже для підключення до інвертора, без клемників самого інвертора. Тобто оцей кабель – це кабель паралельного з'єднання. Паралельного, але не підключення до самого інвертора. В принципі, так, як і завжди вони їх комплектували. Тобто між інвертором і батарейкою кабель доведеться виготовити. І це окрема задача, це щоб ви розуміли, що його в комплекті нема. Отак. Поїхали тепер по інвертору. Значить, що у нас зверху? Ну, це монтажна пластинка, так, нічого складного, нічого надзвичайного. А, шматочок, шматочок пакування. І під кришкою цею нас зустрічає отакий ото інвертор, дві інструкції, одна англійська, одна німецька, в сторону їх. Так, і дивимося, що тут. Дуже схоже на мою п'ятерочку, та, котра у мене, так, принаймні зовнішнім виглядом, але зараз обов'язково до нього доберемось, подивимося, що там. Значить, це, ага, це все комунікаційне. Тут, по підозрюю, сітіха, current, трансформатор струму, ну або датчик струму, як його ще називають, або значить, магнітні кільця в різних кількостях, датчик температури для гельок, комунікаційний кабель, це вилка, розетка, штепсель для конекторів ем це чотири, мабуть, десь вони теж є. Так, от вони є, мабуть, дві пари, скоріш за все. І я бачу, тут є що ще, та все, вже більше нічого немає.
Вже більше. А, ну ще дюбелі, да, ну не дюбелі, а анкерочки. Знову ж таки, не під газоблок, а під а, щось таке міцнішу якусь стінку. Так, оце те, що є тут в комплекті. І тут збоку у нас є. Що це? Це Wi-Fi свисток. Тут нічого іншого бути не може. Це є дійсно він. О, але дивіться, він новенький, вже зовсім іншої форми, не такий, як, от, наприклад, у попередніх версіях були з таким, ну, довгою такою прямою антенкою. А це вже, бачите, такий акуратніший, компактніший корпус. Має зовсім інший вигляд, виглядає круто, ну, але, я думаю, <laughs> функціонал від цього не змінився. Тому така річ. Значить, добре, тепер мені знов треба, скоріше за все, дві руки, щоб його дістати, тому почекайте. Так, я спеціально вам показую в такому вигляді. І чому це важливо? Та тому що ось моделька, чітко, щоб ми розуміли. І це все-таки пасивне охолодження, жодних вентиляторів. Пасивне. Все, пасивчик. І це бомба. Це саме те, що потрібно для квартири. Він тихесенький буде, жодного шуму. Ну як, всередині там, скоріше все, є вентилятор на платі, але ви його чути не будете взагалі. Е, що тут відмінного? В п'ятерочці у мене оці кнопочки, кнопочка on-off і кнопочка пі ві switch, вони знаходяться знизу. Оце відмінність раз. В шестерочці ви бачили, воно збоку. І в мене в п'ятерочці пі ві один має строго, ну, навіть підготовку під один вхід, і пі ві два має підготовку під один вхід. Оце якраз і є та різниця в конфігурації, що дозволила в п'ятерці засунути сюди switch і кнопочку on. А, а тут у нас, бачите, підготовка під два, ну все одно другого входу немає, ну як є. Гермоводи, все красиво, все стандартно, нічого надзвичайного, все як і було. Тут екранчик без змін, все те саме, чотири фізичних кнопочки, екранчик, ну, який є, такий є. Відкриваємо кришку. Так, кришечку зняв, і я вам скажу чітко, що я бачу зміни, суттєві зміни в порівнянні з тим, що було раніше. Значить, по-перше, давайте з того, що очевидно, плюс-мінус батарейки тепер не попутаєте. Воно у вас і тут промарковано, і плюс отам на платі внизу, бачите, плюс-мінус. Не отут біля самих клем, де ви їх підключаєте, а отам вище. Зліва плюс, справа мінус. Ну і знову ж таки, для тих, хто сліпий, прям великими такими плюс і мінус написали. Це дуже добре, це молодці, це правильно. І тепер про зміни, які я бачу. По-перше, дивіться, тут е, подані е, якісь А Т С двісті сорок вольт уже підключені, тобто, можливо, це на старт генератора якийсь сигнал. Плюс, дивіться, є свічі синенькі на А Т С появилися. Його, цього раніше я не пригадую, щоб воно було. І червоненькі появились діпи.
Один із них п'ятивольтовий, а один із них Parallel Switch. Я не знаю, що вони означають, треба читати інструкцію, але п'ятивольтовий, підозрюю, що це підготовочка під е, ну, е, смарт-девайси, так, тому що п'ять вольт можна брати і треба брати прямо з інвертора, не заморочуватись, бо це якби незручно, коли ви там якісь прибамбаси вигадуєте. Але загалом те, що я бачу, це вже крок вперед. Вони дійсно додали можливостей, додали функціоналу, розширюють цей космоліт і так. Тому насправді не знаю, це все досить круто. Ну, на цьому огляди розпакування можна вважати завершеними. Єдине, що я спробую зараз знайти кабель, який підійде, якусь підкинути батарейку та попробувати зробити налаштування. Ну, бо тут виявиться трошки складніше. Я, чесно кажучи, думав, що кабель в комплекті є, а його немає. Тепер треба вигадати, де його взяти. Е, поки так. Не повторюйте цього вдома. Не повторюйте цього вдома. Двічі сказав і повторю втретє, не повторюйте цього вдома в домашніх умовах. Я це роблю лише з метою перевірки вімкнення інвертора, але вам скажу зразу, якщо ви просто з'єднаєте по ді сі акумулятор з інвертором, воно у вас вивалиться в помилку, та й взагалі система не заведеться. Треба дати якусь землю. Землю я взяв за це, чисто для того, щоб він не матюкався, щоб, бо там дуже на тридцять міліампер буквально реагує. Ну, система вже увімкнулася, так, зараз буду перевіряти налаштування. В нормал ще він не став. Зараз буду дивитися, що до чого, налаштовувати і повторювати і так далі. Але отак робити не можна загалом. Можна робити тільки тим, хто добре розуміє, що вони роблять. Е, ну, на цьому я не знаю. Мабуть, все. Тобто я доб'юся того, що нормал загориться, налаштування будуть коректні, але система загалом вімкнулася, вам цього має бути більше, ніж досить. А далі це все вже процедура монтажу на місці, по факту, а я зараз просто лише спарюю їх і перевіряю, чи все працює коректно. І так, як знати, що батарейка комунікує з інвертором? А це дуже просто. Це коли ми знаходимося тут і тицяємо на Li B M S і бачимо ці значення, які вона прочитала відповідно до вашої батарейки, до її розміру. тридцять вісім ампер обмеження зараз на заряд він собі поставив лише тому, що тут у мене на балконі холодно, тринадцять градусів, ну і це нормальні обмеження, якби нічого надзвичайного. А так по налаштуваннях нічого критичного. Що тут ще виставляється? Виставляється значення в батарейці відповідні, які повинні бути. Виставляються е, протоколи, проценти заряду, розряду. Виставляється обов'язково стандарт, перевіряється, що він відповідний reconnection time. Я люблю змінювати на той, що мені більше подобається. І зверніть увагу, тут Smart Devices прошивка одразу. І це означає, що в Advanced Function у вас тепер не буде вітряків, тому що Advanced Set два відсутній. Set один і зразу ж Set три. Все, прощайтесь з вітряками, які підключені на вхід Deye, це біда. Вони, коротше, цю функцію зарубали. Значить, мені тепер мої майбутні машини треба буде об, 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 дуже обережно апгрейдити, ну і писати їм, щоб вони не вздумали її вимикати, цю функцію, тому що це, ну, для декого може бути критичним. Комусь по барабану, а для декого може бути критичним.
А, що тут ще? Та нічого, генпорт перевірити, що все коректно, що нічого зайвого, що він не пихне туди напругу, тобто в генераторному вході він туди нічого не подає. А, режим роботи, да-да-да, режим роботи. Я люблю ставити Grid Peak Shaving, я не знаю умови експлуатації, які будуть, тому ставлю шість тисяч ват, в разі чого людина зможе собі підкоригувати. А, ну і Time of Use я люблю вмикати. Хай буде так, поки на даний момент це планується в якості павербанка, а потім буде видно, потім можна буде використовувати по графіку так, як потрібно. Ну, коротше, все. На цьому можна все гасити і пакувати назад на відправку. От, ну, я ж повторюю, отак от робити не можна. Це лише якщо ви дуже добре знаєте, що ви робите. На цьому якби я завершую, а вам бажаю всім успіху і Deye вам в хату, хай помагає боротися з темрявою.